Наш лікувальний заклад спочатку був як діалізний центр міста Києва. Він об'єднав різні діалізні відділення різних клінічних лікарень міста Києва. Потім за діалізною допомогою приєдналась сюди трансплантація нирки, потім трансплантація кісткового мозку, зараз розвивається трансплантація печінки, ну і, і, і інші напрямки лікування. Наш лікувальний заклад зараз пройшов певну, певне оновлення, також забезпечений містом Києвом, адміністрацією міста Києва найсучаснішим обладнанням. Наприклад, такі сучасні апарати, як Kidney Assistance, як стаціонарний варіант цього приладу, так і переносний варіант цього приладу. З цим переносним приладом ми вже виїжджали на вилучення органів у померлої людини. В стаціонарному приладі Kidney Assistance органи від померлої людини проходили очистку на цьому приладі і кондиціонування. Зараз лікувальний заклад отримав апарат Liver Assistance. Це дає можливість збільшити терміни для проведення трансплантації печінки, тому що в іншому випадку період теплової та холодової ішемії не повинен перебільшувати чотири-шість годин. А тут реципієнт може спокійно доїхати до любого куточка України, і кондиція печінки цієї буде навіть краще, ніж коли її тільки вилучили з органу померлої людини. Всі, усі види е, допомоги у нас проводяться безкоштовно, е, починаючи з трансплантації кісткового мозку, трансплантації органів, нирки, печінки, діаліз проводиться безкоштовно, як для киян, так і для іногородніх пацієнтів.